В етері п'ять хвилин на головне. Вітаю. Президент візьме участь у Мюнхенській конференції з безпеки. На Одещині молодик переправляв за кордон бажаючих покинути країну. Д Т П із летальними наслідками сталося на Хмельниччині. До подробиць. Президент України прибув до Німеччини, де візьме участь у Мюнхенській конференції з безпеки. Володимир Зеленський зазначив, що у її рамках будуть напрацьовані нові кроки до спільної безпеки України і Європи. Речник президента Сергій Никифоров зазначив, що у п'ятницю глава держави має відвідати спільне україно-німецьке оборонне підприємство. Також заплановані двосторонні зустрічі. Окрім цього, візьме участь президент і у зустрічі берлінського формату із лідерами європейських країн, Є С, НАТО та держсекретарем Сполучених Штатів Америки. Загалом у триденному заході візьмуть участь близько тисячі учасників із ста двадцяти країн. На Одещині молодик переправляв за кордон бажаючих покинути країну. У Державній прикордонній службі України повідомили, що вісімнадцятирічного місцевого жителя спіймали просто під час рейсу, так би мовити, під час доставки пасажира до придністровського сегменту українсько-молдовського кордону. А почалося все з того, що хлопчина знайшов охочого незаконно перетнути кордон через знайомих. Свої послуги оцінив у шість тисяч доларів, у вартість входив повний пакет, навіть гострогубці для подолання загороджувального паркану. Наразі йому повідомлено про підозру, суд обрав запобіжний захід тримання під вартою із можливістю внесення застави понад двісті шістдесят шість тисяч гривень. До Білогірської громади надійшла трагічна звістка з фронту про загибель Михайла Володимировича Літвінчука із села Водички. Понад рік рідні та близькі берегли надію, що він повернеться живим та неушкодженим, адже він вважався зниклим безвісти. На жаль, підтвердилося найгірше. двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Любимівка Курської області військовий загинув, до останнього подиху залишаючись вірним присязі та українському народу. Вічна слава та пам'ять полеглому оборонцю, щире співчуття рідним та близьким. Д Т П із летальними наслідками сталося на Хмельниччині. дванадцятого лютого близько вісімнадцятої години у селищі Ярмолинці сорокадворічний місцевий житель, керуючи автомобілем Hyundai Accent, збив на зебрі шістдесятивосьмирічну пенсіонерку. Від отриманих травм вона померла в кареті швидкої. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає від трьох до восьми років ув'язнення.
Мер Хмельницького Олександр Симчишин прозвітував про прийняття рішення на виконкомі. На засіданні розглянули сто чотирнадцять питань. Серед найважливіших міський голова відзначив передачу обладнання силам оборони на понад чотири мільйони гривень, виділення матеріальної допомоги для тисячі ста сімдесяти трьох мешканців на понад тринадцять мільйонів гривень. Зокрема, це члени родин полеглих військових, родин полонених, зниклих безвісти, військові, які проходять реабілітацію та діючі військові. Також надано й дозвіл міській дитячій лікарні на придбання сучасного комп'ютерного томографа, а також профінансують вакцинацію чотирнадцятирічних, п'ятнадцятирічних дівчат із низки пільгових категорій, саме проти папіломавірусу людини, а також тих, хто знаходиться у зоні ризику. Буде гучно. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Про це попередив очільник регіону Сергій Тюрін. Не панікуйте, все під контролем, проте у випадку сигналу повітряної тривоги подбайте про себе. З сьомого по п'ятнадцяте березня Хмельницький стане ареною для чемпіонату України із шахів серед юнаків та дівчат до чотирнадцяти років. У турнірі візьмуть участь найталановитіші юні шахісти з усієї країни, які змагатимуться за нагороди та титул чемпіона України. Організатори – Хмельницька обласна федерація шахів та Федерація шахістів міста. А, участь можна підтвердити через реєстрацію на сайті Хмельницької міської ради. І наразі це вся інформація. Працюємо над оновленим випуском, тож незабаром побачимось.